Вітаю вас! Це програма соціальні пріоритети. Мене звати Дмитро Кломенко. Сьогодні ми будемо говорити про соціальну структуру українського суспільства та яким чином вона змінюється під впливом подій в країні. Нести ясність у цю тему, ми запросили автора книги Український світогляд Івана Нагіленка, письменник та викладач Житомирського політехнічного університету. Вітаю всіх! Пане Іване. Я знаю, що це книга Український світогляд, це третя книга, ваша, але вже в публіцистичному, скажімо так, такому напрямку. Перші дві були більш наукового характеру. Розкажіть, будь ласка, про цю книгу. Яку ціль ви переслідували, коли її опрацьовували? Взагалі, коли. Зіткаєшся з проблемами українського світогляду, то рано чи пізно виникає питання, а якими є українці? Бо саме вони формують це українське суспільство. От ми знаємо, що німці педантичні, росіяни-колективісти. Коли знайти відповідь на це питання дуже важко. І ось саме це питання, якими є українці, якими вони можуть побудувати українське суспільство, виходячи з своїх традицій і своїх уявлень, і породило те, що виникла ця книжка. Ну, коли взяти основу, то. Українці, як етнос, починається формуватися в 3-2 тисячолітті до нашої ери. Це поєднання арійських традицій, які внесли у наш світогляд волю, бо це були в основному воїни. І поєднання трипільських традицій, які принесли до нас землеробський культ, це раціоналізм, і у них був матріархат чуттєвий світ. Здавалося, такі протилежні риси, але вони поєднались дуже гармонійно, бо саме з тих часів, коли формується український етнос, українець сприймає світ через відчуття. Йому щось подобається, не подобається. Потім він це осмислює, складає в гармонійне ціле і реалізує через сильну волю. Отак от формується та риса характеру, яка називається наполегливість, а коли відчуття у нас беруть гору, то ця риса називається впертість. І от зарізько трипільських часів це проходить через кіфські часи, кемерійські. Сказується це на соціальній структурі, тому що основою такого суспільства є індивідуальність, але індивідуальність, яка відчуває спорідненість з родом. Частиною цього роду. А з таких родів складається саме суспільство. Тому, от, коли взяти навіть уже ближчі слав'янські часи язичницькі, то князя там обирали на один рік. Обирали на один рік і приймали вічі, особливу роль грали Волхи. Але коли в кінці року тоді орієнтувалися на осінь, врожай був краще, ніж в минулому році, народжувалось більше, ніж помирало, князі залишали. Коли ні, то знімала. Ця система взагалі в історії називається пряма демократія. Хочу звернути увагу, що в Київській Русі при пануванні монархічної системи це залишилось. Або сильний князь віче, або навпаки, сильне Віче, слабий князь. І ця світоглядна система залишилась. Наприклад, коли взяти католиків, там апостол, намісник Бога на землі, Папа Римський, раб рабів Божих. Коли взяти візантійське православне християнство, там Константинополь центр всього, і греки, Богообраний народ. У нас такого не було. В Київській Русі, коли взяти працю митрополита Іларіону слово законні і благодаті, то там написано, що всі народи рівні перед Богом. От індивідуалізм як на рівні особистості, так і на рівні людини. І що сам Бог дає людям благодать. І от дуже цікаве сприйняття християнства чисто українське. В Україні спочатку в серці розвивається любов. До Бога. Потім осмислення йому допомагає Євангеліє, а потім через сильну волю він реалізується. Тобто, навіть коли змінилась форма світосприйняття, зміст залишився той же самий. І в подальшому оцей світогляд він розвивався за часи Казацької держави, коли все більше воль почала грати особистість. І це сказала на соціальній структурі. Бо подивіться, коли була ліквідована соціальна структура Речі Посполитої, то у нас практично на селі від старости, якого обирає. Сотня складається з козаків, сутника обирають. Обирають полковників, полк територія ділиться на полк. І також обирається генеральна старшина Гетьман і е, всі, інші. всі інші. Що саме цікаво, відповідальність така, як і тисячі років тому. Воно То що змінилося, принцип лишився той самий. Да. Справляється Гетьман своєю роботою, значить він залишається при владі. Полковник не справляється, він важив за це навіть своєю головою. Це система прямої демократії. Ну так була війна, то назвали її військова демократія. Тобто навіть в умовах війни українці схильні до демократії, тому що у нас такий індивідуально персоналістичний світогляд, визнання своєї неповторної індивідуальності, а одночасна орієнтація на рід. А із з складається єдина нація. І пізніше цю на теоретичному рівні цю ідею активно розвив Григорій Савич-Сковорода. Плюс він поставив дуже гарне питання: а як людина може бути щасливою? І дав відповідь, що. Людина повинна пізнати самого себе, зрозуміти, які у неї є здібності, а потім розвивати ці здібності і зайняти свою соціальну нішу. Отут і в соціальній структурі дуже цікаве явище для українського суспільства: орієнтація на свою соціальну групу, на свій соціальний клас, і ось така в деякій мірі, ну не сильна, але кастове суспільство, вона присутня. Тому що виходить саме з цього світовліду. Але Таку систему намагалися багато разів змінити. От варто подивитись на тих самих комуністів і російську імперію, яким чином впливали на цю соціальну структуру українців тоді і чи, чи вона змінюється сьогодні? Значить, я коли писав свою книжку, я її подав в формі дискусії трьох братів чотирьох братів: Макс представляє європейську культуру, Петро представляє російську культуру, Богдан українську культуру. Ну а я це я поставив як загал. Тобто ці три культури мають зараз вплив на нас. Українська, я вже трошки розповів, вона почала формуватись на самих теренах України і багато разів її обмежували. Європейська культура, коли бути чесним, це були впливи в основному, пов'язані спочатку, з речі, Посполитої. А зараз це через американську вестернізацію також розповсюджується. А російська культура це оті 250 років, коли ми були під владою Російської імперії. Ну, коли звернутися до російської культури, то тут також сказуються всі ті ж самі фактори, що і в українській культурі. Тут також є два етноси, які сформували росіян. Це фінський етнос 75%, і татарський етнос, це 25%. І це стверджує доктор біологічних наук Ольга Володимирівна Балановська, Російсь... російський. російська медична російський академія науковець. наук, да, російський науковець, який сам привів цю роботу. І це сказалось: у росіян пануючий світогляд є колективним. От фіни дали той колективізм, а татари тюркські внесли. Таку божественність влади і прагнення вирішити питання силовими методами. І все це на них дуже сильно вплинула візантійська традиція, з прийняттям православ'я. Причому, на відміну від українців, вони просто її скопіювали. Оцей двоглавий Орел російський це те ж сама візентійська, але копіювалася не тільки форма, а й зміст. В чому тут була система? Москва стала третім Римом. Вона несе всьому світу православ'я, а четвертому не бути. І московини, як вони тоді називали, зразу стали богообраним народом. І у них ніс цю ідею, цар. Царь батюшка, він був місії, тому він був батюшкою для всього народу. Тому ось такий колективний світогляд, підтриманий ідеологією. Це і стала та культурна традиція, яка почала насильницьким шляхом через асиміляцію розповсюджуватися на українських теренах. Ясно, що тут колективізм і ідеологія взаємопов'язані. Як це впливає на індивідуальне сприйняття світу сприйняття? Коли я орієнтуюся на колектив, я не можу орієнтуватись на розум, бо колектив вибирає середню точку зору між... Дуже геніальний, і м'яко кажучи, не дуже геніальний, Тому Питання розуму тут відступає. На відступає другий план. на другий план. Воля. Я не можу виступити проти колективу. Коли я виступлю проти колектива, я буду обов'язково покараний. Значить, на перше місце в цій системі виступає саме відчуття. От, чуттєвий світ він підпорядковує і розум, і волю. І е, така людина орієнтується на колектив, але одночасно, коли вона достатньо кмітлива, то вона вчиться маніпулювати колективом. У неї є такі, от можуть бути, здібності. Тому. Ось така світогляд, російський, починає розповсюджуватись на наших теренах, але тут вже є своя українська традиція. Причому, коли російська формується десь століття 17, а наша формується в 3-2 тисячі до нашої, ери, то вона має довшу історію. Єдиний вплив, який могли зробити росіяни, це українці, які зазнали процесу асиміляції, чуттєвий світ починає грати більшу роль. І от наполегливість українська перетворюється в таку впертість. Оці зміни, і е, ясно, що при такому світогляді людина схиляється до іншої соціальної структури. Що тут важливо, коли людина орієнтується на колектив і на керівника який є місії, значить вона готова підпорядковуватись цьому керівнику, бо є оправдання. Він виконує найважливішу функцію колективу. Значить, це вже більш авторитарна система. Подивимося на історію Російської імперії. Російська імперія це не обмежена влада Івана Грозного Петра І. Причому в азіатській формі, коли в Європі князь був князем і перед королем тільки нахиляв голову, більше нічого робити не робив, бо його власність передавалася спадок, незалежно знаходиться він на службі короля чи ні. То за Івана Грозного дворяні, вибачаюся, походить від дворні, яка отримувала двір, і поки знаходилась на службі у царя, несла, мала свої пільги і привілеї. Тобто вся власність. Земля, яка то була головною головно власністю, належала царю, тому людина повністю залежала від цього царя. До речі, дуже схожа на османську імперію. Тому й форма звертання до цього царя батюшки була у князів російських довгий час. Стіпашка, петрушка. От така отака, от, от система, коли існував один світогляд, і інший світогляд існували дві соціальні структури українська і російська, і вони певним чином ці 90 років влади комуністів, вони 70 років влади комуністів. Вони от певним чином створили якийсь гібрид. От, і сьогодні існує у нас проблема, дійсно, що після тривалого часу існування такої гібридної системи нам потрібно якось її вирішити. От, от, от яка сьогодні ситуація і як це все змінюється от, в зв'язку із Революцією Гідністю? М -м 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 -м. Я хочу звернути увагу, що гібридом її назвати важко, і практично, мені здається, неможливо. Просто, коли бути об'єктивним, російська структура з схильністю до необмеженої влади, зараз це називається керована демократія, коли керівника обирають, а не контролюють. А потім з хільністю панування в політичній системі верховенства сили, не права а сили. Я начальник, тому я підпорядкову да, пам'ятаєте, я начальник, ти підлеглий, коли Там не, щось... не так коректно сказано. Да. Але сказано, коли щось не так, ти звертаєшся до мене і ти повинен виконати все ще є. І в економіці така система розвиває дирижизм, коли держава не просто встановлює правила гри на а ринку, диригує. а диригує є власникам на один. Ця система закріплювалася у з 250 років. І коли бути чесним об'єктивним, в 91-му році, коли ми стали не саме ця система під назвою Українська Радянська Соціалістична Республіка залишилась без змін. І з неї викреслили тільки слово Соціалістична республіка. А Україна залишилась. залишилась. І практично у нас була та ж сама керована демократія, те ж саме верховенство сили і той же самий дережизм. Оці всі 23 роки. І так це була не наша. Соціальна структура, і вона ну, закріплювалася допомогою переслідування обмежень, наприклад, ліквідація Гетьманщини, ліквідація Запорозької Січі. Потім вже ліквідувала мілітарну силу, запровадження кріпацтва. А потім уже Валуєвський, емський указ, який забороняв літературу і самомову. А за радянські часи ця система, от коли дали автономії українське, така епоха відродження, показала, що вона може бути самостійною, дієвою, активною і повністю розстріляли. А селяни, які мали економічну незалежність. Їх прогнали через геноцид, практично нищення. В результаті, після такого нищення, ця система тут закріпилась. Тому, коли бути чесним і об'єктивно, ці 250 років, так ці системи абсолютно різні, насильницьким шляхом російська система закріпилася. Єдине, що як сказав колись комуніст скрипник який повірив епоху відродження, потім закінчив життя самогустом, що ми чотири рази посилали свій концерт, так він називав харківський уряд, і він спрацював тільки тоді, коли його назвали українським. Тобто, практично для того, щоб закріпити російську систему на теренах України називали українською, хоча українських традицій підходів там нема. Революція гідності, ну я б сказав, що а тут починається справа не з революції гідності. Справа починається з поняття гуманізму, а гуманізм можна реалізовувати тільки практично. От українське суспільство вперше практично гуманізм реалізовувало, коли зіткнулася проблема вибору: або я шаную своїх померлих, а це до. Загальна чисельність за часи комунізму 16 мільйонів людей. Або я горжусь індустріалізацією, яка створила військово-промисловий комплекс. От коли українське суспільство вперше зіткнулося з цим вибором і зробило його на користь 16 мільйонів 16 мільйонів, а на користь там, танків і гармат. Оце був перший крок до гуманізму. Потім була е, помаранчева революція, спроба його реалізувати практично. Але тоді громадянське суспільство зробило помилку. Воно вірило ще в доброго начальника. І не на увазі доброго Ющенка. Так, да, доброго Ющенка. А уже потім, коли показали, що все треба робити самостійно, відбувається революція гідності. Чому її назвали Революцією Гідності? Тому що вона орієнтувалася на індивідуальність, на її права. А це є основа тої самої прямої демократії. Коли ти вибираєш керівника і ти його контролюєш. Тобто це чиста українська традиція. Як показала, ця українська традиція на наших теренах може реалізуватись тільки в процесі боротьби. І о, тому. От революції гідності це початок, тільки початок реалізації української соціальної структури, де існує пряма демократія, керівника обирають і контролюють, коли щось не так зробив, знімають, де існує верховенство права всі рівні перед законом. Щоб не було, якби б ти посаду не займав, яку в тебе нема доходів, не було доходів, як це за часи козацької держави. Порушив закон, будь ласка. Покарає, і, покараний. Да. і ще от, цікаво, в казацькій державі було таке явище, я тут про це пишу, що кріпостного права за часи Зіною Батана Хмельницького не існувало. Селянин платив податок і займався своєю справою, казаки служили податок, не платили, бо себе отримали. А Чумаки це бізнесмени. Тобто це ринкова економіка з середнім класом, те, що зараз панує в Європі, зараз настільки почався процес, так дійсно це процес, наскільки він довгий буде? Ваші прогнози? От ми зараз говоримо про те, що починаються зміни, але ж вони за два дні не відбудуться. Які прогнози ваші? Е, ну, коли чи, взяти... чи тут прогнози? Е, в... ну, важко... Мені важко казати про прогнози, але в житті найчастіше буває три варіанти. І коли подивитись, коли ми там бачимо один варіант, значить два інших ми просто не бачимо. Ну, Найоптимістичніший варіант, можна з нього почати, це коли гуманізм в українському суспільстві стає. Пануючим, і коли внаслідок я не знаю, чи то демократичної революції, чи то будь-яких економічних процесів в Російській Федерації теж гуманізм починає виходити на перше місце. Тобто ми знову ж таки повертаємось в залежність від змін в Росії. Якщо вони відбудуться, то відбудуться і то процес змін. буде м'який? М'який, м'який, да. Бо як було з поляками, поляки відмовились від претензій на українські, території. і зараз у нас гармонійні стосунки. Це світова практика. Тому коли в Росії відбудуться ці гуманістичні зміни. І він почне реалізовуватись, переможе демократичний альянс. Ну, чим гірша економічна ситуація, тим тобто, чим більше, менша ціна на нафту, тим, шансів, тим більше шансів, що, шансів, що люди берег... починають думати, рухатись. І це взагалі така тенденція для більшості людей. Добре, це перший варіант. а інший варіант Другий варіант це така, скажімо так, середина, коли в Росії далі закручують гайки, коли у нас змінне конфлікт практично. Розтягуються в часі, і тоді ми можемо затягнути це на 10, 15 20 років. Причому загострення буде робити саме військовий конфлікт. Бо зверніть увагу, початок операції АТО – люди біля парламенту. Затримка з люстрації, люди біля парламенту, і хтось попадає в сміттєві баки. Тобто така система середня. війна йде. На теренах України. І в цей час в умовах війни, вона в деякій мірі буде активізувати, відбуваються ці соціальні зміни, структури, але так доволі таки повільно. Це другий варіант. Ну і третій варіант, про який мені особливо не хочеться казати, але мені здається, коли існуючий уряд не справляється. З проблемами, а в Росії ситуація не зміниться, то відбувається така радикалізація суспільства з відповідними наслідками. Я хочу звернути увагу у своїй книги Український світогляд. Я все це подавав в дискусійному варіанті. Я все це подавав в дискусійному варіанті, тобто дав три точки зору. І найголовніше, е, на що я орієнтувався, щоб глядач, і читач, який буде читати, робив уже вибір самостійно. Там. Цікаві такій формі. Ви ніколи не даєте свої висновки. ви залишаєте це право зачитання. Чому я, так я, я чому такий підхід? Чому такий підхід? Справа в тому, що ці три точки зору, про які я казав, європейська, російська і українська, вони насправді існують в суспільстві. В нашому суспільстві є люди, які підтримують європейську точку зору, виховані в більш європейській культурі, Є ті, хто вихован в російській, є ті, хто вихован в українській. Я стараюсь навести як максимум відкрити ці точки зору, без скажімо так, прикриття. Яке дуже часто робиться в суспільстві, а для того, щоб просто людина побачила ці точки зору, побачила суть цих точок зору, а потім вибір вже робила самостійно. Де можна придбати та замовити цю книжку? І от наскільки вона популярна? Ви викладач? Як відреагували ваші колеги та студенти, коли в такій формі, публіцистичній, з таким цікавим форматом, коли? Три думки і право зробити власний висновок. От як, як відреагували люди, з якими ви спілкуєтесь? Ну справа в тому, що я соціологічних опитів не проводив, мені складно встановити, як хто реагував, бо спочатку продавалось в такому в книжковому варіанті. Ну там невеликий тираж 100 книжок, вони були продані, але хто купував і в якій чисельності, я цього не знаю. Зараз воно є в електронному варіанті на сайтах. Тобто можна в інтернеті десь. замовити і да, купити? Так, ну, замовити і купити, можна і подивитись рекламу. Зробити запрос, чесно кажучи, ну екземпляр невелика кількість 100 штук були розпродані. І зараз ті, що є електронні варіанти, також розпродаються. Але виходить так, що з споживачем своїм особистим я не спілкуюсь. Хоча хочу звернути увагу, в кінці книжки є Сюди. зворотний зв'язок з автором, указан емейл. І люди реагують на такі от присилають вам свої відгуки? Ну, є відгуки, але відгуки в основному в тій ж самій дискусійній формі. Тобто, коли людина присилає відгук, то вона вже вибирає якусь одну точку зору. З цих тобто трьох. вона свій вибір робить, Робить, так. Або у неї вже був вибір зроблений, і вона дивується, як це так у моїй точці зору може бути таке уявлення, наприклад, про російський. ми ж вчились, тому що всі люди між собою братні народи. Угу. А як це так ви пишете, що є росіяни, старший брат, і є білоруси і українці. Українці йдуть малорусами. Я кажу: я тоді звертаю увагу людей, що треба не тільки верхню частину теорії Тобі читати, всередині. а всередину заглублюватись, бо це ідея братства базується саме на цьому принципі, що є старший брат-росіяни і є різновиди росіян, білоруси, західні росіяни і малоруси. Ясно, що це повна міф, що в реальності це. Не існує, але цей міф використовується як політиками, так і. В суспільстві, особливо людьми, які виховувалися в цій системі. І останнє запитання у нас лишається мало часу. Ви говорили про два попередніх видання, дебільш в науковій точці зору викладені ваші теорії. Чому ви вирішили в такій формі написати от цю книгу? Тому що, якщо читати науковий твір, то там можна подивитися, почерпнути думки інших науковців, людей, які теж ґрунтують які свої думки. А в такому доступному форматі, чому прийшла до вас така думка? А справа в тому, що коли. Тільки починав писати книжку, я взяв публікації, які наукові були в Кракові, в Варшаві, Лодзі, тобто свої публікації. На... Я звернув увагу, що коли вона залишається на науковому рівні, ця книжка, то вона захоплює тільки коло науковців. Термінологія світа сприйняття, бо коли друзі, ті, що читали книжку, яким подарунка, кажуть, ця книжка цікава, мене захоплює, а коли я не спеціаліст, мені треба просто звертатись до термінів, розбиратись. Більшість людей таким займатися в житті побуті не буду. Тобто я вирішив її вивести на дискусійний публіцистичний рівень, щоб людина було просто сприйняти. Крім того, книжки читаються за хвилин 15-20. Ну, я більш. за 20 прочитаю. Найбільше, так, да, саме такий період. І людина бачить три підходи, розуміє, на яких позиціях вона стоїть, і в книжці видно, до яких наслідків кожна з цих позицій приводить. Бо... Яка ціль написання книги і ваші висновки? б ви хотіли донести нашим глядачам? Ну, я б хотів би донести нашим глядачам, що на цих теренах українських ми, як етнос українці, живемо з 3-2 го до го тисячоліття до нашої ери. Це десь 7 тисяч років. Донести хотів би також те, що у нас свійний повторний світогляд, який орієнтується на абсолютно іншому світосприйнятті. Німці все сприймають через розум, у них воля відчуття і воля підпорядковується розуму. Росіяни сприймають через відчуття і розум. І воля підприємковується. У нас інше світосприйняття ми сприймаємо через відчуття, нам подобається. Потім осмислюємо, потім поєднуємо це в єдине ціле і реалізуємо через свою волю. Звідси у нас з'являється риса, наполегливість. Тобто, коли ми вже сприйняли рішення, точку зору нашу змінити не можна. І ось ця, цей світогляд існував і за часи Київської Русі, і за часи Казацької держави. І над цим світоглядом працював і Григорій Савич і Тарас Грош Шевченка через поезію ще більше закріпив цей світогляд взагалі. Оце була основна мета. Ну і одночасно показати, що є європейський світогляд, російський світогляд, і показати, як він на нас впливає. Ну а висновки я б хотів би залишити за. Читача. Як і в книзі. Так, <реш> Дякую вам, що знайшли час прийти до нас в студії і дати відповіді на мої запитання. Нагадаю, що з нами був Іван Нагіленко, письменник, автор книги Український світогляд. Це наша країна, і ми повинні вирішувати, що буде, як будувати нашу країну самостійно. Але знову ж таки, є багато проблем, які ми маємо вирішувати. В іншому випадку проблеми вирішать нас. Це була програма Соціальні пріоритети. Мене звати Дмитро Клименко. До зустрічі. До зустрічі.